Прикарпаття готове до виборів. В цьому запевняє голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Він закликав усіх проявити високу політичну культуру, аби вибори пройшли чесно, прозоро та демократично. Адже, за його словами, під час виборчих перегонів виливається маса бруду та звинувачень, які доходять до абсурду. Очільник області наголосив, жодного факту використання адмінресурсу на Прикарпатті не зафіксовано. За словами голови О Д А, всі представники влади Івано-Франківщини суворо попереджені про відповідальність і адміністративну, і кримінальну. Щодо політичних уподобань, то Михайло Вишиванюк заявив, ні за кого агітувати не буде.
Справа в тому, що, на превеликий жаль, знаходяться вже такі е, балотуни, чи як називається, балотун? Ну, ті, що балотуються, балотуни, балотуни, які вже кричать, що якщо я не виграю, то вибори будуть, будуть сфальсифіковані. Ну як так можна це заявляти? От як я виграю, то нормальні вибори. Якщо не виграю, то вибори сфальсифікували. Я хотів би ще раз заявити через при допомозі вас, всіх засобів масової інформації, що влада забезпечує всю технічну роботу по тому, щоб вибори пройшли нормально, для нормальної роботи дільничних комісій. І я думаю, що ви є свідками того, що влада ніде не переступала закон, в тому числі голова обласної державної адміністрації в тій чи другій мірі про агітацію, а не дай Бог, як це кажуть, з чорним піаром.